А, хорошо, вы протокол должны установить расписание требовать, правильно?
Пишемо заяву.
А які підстави
Устанавливайте.
Ну, вызвали.
Ну, так подождите, вы все представили только что написали в вашем
Так.
Будь ласка, адресу перевірки.
Ну так я все що
Нет, подождите, слушайте, что вам повторять еще или что?
Будь ласка.
Но мы же...
Получається, прийшла податкова перевірку мову, правильно?
В, К.
Правильно. А нічого не заборонено.
Так.
Давайте журнал і підпис.
Будь ласка.
Вызвали порушення прав Конституції моєму
Зареєструйтесь, що ви прийшли до мене на перевірочку.
Потому что на
конституції.
М?
налоговой службе начали проверку без
Ви до перевірки допускаєте?
Ви зареєструйтесь.
Ви спочатку...
Ви допускаєте до
представления
Ви
перевірки?
и без наличия самого предпринимателя,
зареєструйтесь, а потім ми з вами поговоримо.
Потім ми з вами поговоримо.
без его адвоката.
Все согласно закону України. Все есть, все
Потому что они начали свои права.
Ми вивчили, значить,
документация.
Поэтому
продовжайте перевірку.
Да.
они не имеют права начинать распоряжаться.
Ви допускаєте до перевірки?
Вот сейчас они действия, они будут не допущены 5 лет.
Ви запишіть, будь ласка, що ви прийшли до мене на перевірку.
Вот и все.
Так. Ви до неї мене
И потому что
Ви
допускаєте?
женщины в
Нас.
зобов'язані мені зареєструватися в
принципе не могут сопротивляться
Якщо
журналі перевірок.
насилию,
ви допускаєте, то я реєструюсь.
Будь ласка. Ви спочатку зареєструйтеся, а потім ми будемо з вами говорити.
Подождите, насилие. Вы приходите, и вы неприятно ходите.
Якщо ви
Это как?
Да,
допускаєте, я
Вы
мы говорим, что
реєструюсь.
Ну ви не
думаете,
помещение, помещение.
торгуєтеся.
подождите, вы думаете, толкать
Я не торгуюся.
Указом
Ну, адвокат
невозможно
Президента
есть много вас.
У вас
Так.
України про дерегулювання підприємницької діяльності чітко передбачено, що
инспектор там он стоит, переписывает, начинает записывать, документ.
Так.
При отсутствии.
при здійсненні перевірки посадовими особами контролюючих органів здійснюється запис,
Ну якщо приватний підприємець не допускає до перевірки,
тоді складається акт недопуску.
Этот человек не представляет доказательства
так, я складаю акт недопуску.
А перед тим, як вирішити, чи буде вона вас допускати до перевірки, чи вона не буде вас
Он ничего не
Ні.
допускати до перевірки, ви зобов'язані
понимаете?
Его присутствие у него никто нарушает.
вчинити тут запис. Як ваші колеги тільки що вчинили на проспекті. Будь ласка, можете ознайомитися.
Ні. Ви допускаєте до перевірки нас?
Ви запишіться, щоб я вас допускала.
Ви ще не розписалися.
Ні, якщо воно допускає.
Ну а як вас допускати, якщо ви ще не розписалися в журналі?
А бывает.
От на якій підставі вас допускати?
А до этого писали документы, которые были наполнены законом.
Якщо відсутність вашого підпису в журналі реєстрації перевірок є підставою для недопуску
Так.
Проходить
Ну, я хочу знати, чи.
до проведення перевірки. Ви відмовляєтесь?
Я не
Нет,
Не відмовляєтесь?
відмовляюсь, хочу знати, ви мене допускаєте? Ні, я хочу
пожалуйста.
Чиніть запис.
запитати. Ви мене питаєте, хочу вас запитати. Ви мене до перевірки допускаєте?
Запитайте.
Ви розпишіться, ми з вами поговоримо.
Ну, ви розпишіться, ми з вами поговоримо. Ви допускаєте?
Ви прийшли перевіряти.
Так. Так.
Ви повинні в першу чергу дати направлення і зареєструватися в журналі, так?
Так.
Зареєструйтесь, будь ласка.
Ні, якщо ви мене не допускаєте, я в журналі не буду реєструватися, розумієте?
Що буде один чоловік такий?
Ми що, до ранку так будемо стояти?
Ну, напевно, до ранку.
Воно пояснить. Так він пояснив, що я визнав. Не, а там по-другому.
Значить, ми тоді складаємо акт, що ви відмовились від підпису, від вчинення підпису в журналі реєстрації перевірки.
Що? Він все пояснив, що не.
Давайте тоді так зробимо. Якщо вас таке влаштовує.
Не, там по-другому дав пояснення. Да, я чую, як він не. Я поки що не пишу, все добре, нічого не пишу.
Є чистий листочок бумажки?
Да, дівчатки, дайте лист бумаги чистий.
Короче, я поки що нічого не пишу, там що потім самі його дані.
Олександр. Да.
Сейчас я перезвоню.
Я ще раз запитаюся, будете робити запис чи ні?
Так, будь ласка, оформляйте, Максим, тогда подходите, давайте пусть оформляют тогда.
Подожди, какой протокол зачем тебе?
Якщо допускаємо, то ми впишемо.
А? Нет, так это ну, сказать, что кто-то извиняется.
Умова яка йде, що перед початком перевірки ви
Зачем?
Ну, не знаю. Если захотят оформлять, то будут оформлять, правильно?
зобов'язані вчинити запис в журналі реєстрації перевірок, так чи ні?
Що я визвав? Там даний сумісний телефон.
Да, будь ласка.
Перед
Просто людина нам
І там
початком перевірки, якщо перевірки не
сказала, не допускати.
законна підстава для того, щоб згідно Конституції України порушення, це
буде, який запис?
Відмова особи, що здійснює перевірку,
є вже підстави.
Если захотят оформлять протокол, мы его направили, заявку.
від підпису в журналі є підставою для недопущення її до проведення перевірки.
Ну да. То есть это ваше право читать и так далее.
На цій підставі ми вас не допускаємо до перевірки, якщо ви не вчиняєте тут запис.
Все, да, до свидания.
Вчиніть, будь ласка, тут запис.
Не допускаю нас, правильно зрозумів?
Якщо ви не розписуєтесь, якщо ви відмовляєтесь, то ми, звісно, вас не допускаємо.
Так.
Як ми вас?
І якщо розписуюся, ви допускаєте.
А якщо ви розписуєтесь, то ми перевіримо ваші документи, підстави.
А.
Хто ж вас допускає чи не допускає?
Ну я ж вам представив. Підстави і документи є там направлення, можете подивитися, я вам представлю свою особу.
Ну, ми так до ранку будемо.
Ну, будемо до ранку.
Ви ще, крім того, не повинні заважати нормальній роботі торгівельної точки.
Ну, торгівельна, це я маю.
Ви знаєте. Вже закінчився робочий день якраз 6 година.
Що, ну, значить, покиньте чи що? Приміщення.
Звичайно.
Зрозуміло. Значить, ви не допускаєте.
Ви ще не вчинили запис.
Бо ви мені відмовилися
Ну, ви кажете,
В зв'язку з
підписатися, ви
що я
тим, що ви відмовляєтесь,
порушили 9 пункт.
вчинити запис тут, звісно, вас не допускають до проведення перевірки. На законних підставах. Указ президента чітко передбачає, ще раз вам цитую, 9 статтю. Відмова особи, що здійснює перевірку, від підпису в журналі, є підставою для недопущення її до проведення перевірки. Ви не вчиняєте тут запис. Вас до перевірки в зв'язку з цим не допущено. Вчиніть запис.
І ще раз, ви допускаєте до перевірки?
Ви ще не зареєструвалися в журналі, а вже хочете, щоб вас допустили до перевірки.
Я вручив направлення де?
У мене направлено.
От, Євсеєв Віталій.
У мене направлено.
Я вручив направлення.
Ви ще не вчинили запис, а вже вимагаєте, щоб вас допустили до перевірки. Є певна процедура, встановлена законом.
Так, згідно що.
Будь ласка, вчиніть запис. Якщо ви не вчиняєте запис, у нас фіксується все на відео плівку, і це буде доказом і підставою для того, щоб вас не допустити до проведення перевірки. Ви відмовляєтесь. Ви відмовляєтесь чи ні?
Ні, до початку перевірки ми вас питаємо.
Чинити запис. Ви особисто.
Якщо дозволяється провести перевірку, ми вже робимо запис.
Будь ласка, ви ще не приступили до проведення перевірки. А щоб ви приступили до проведення перевірки, тут зобов'язані вчинити запис. Вам процитують статтю.
Давайте так, ведеться відеоспостереження. Ви нас допускаєте після вчинення запиту до проведення перевірки.
Причому тут після? Ну, які ви ставите
Ну, торг,
Та я не
умови?
базар чи що?
ставлю вам умови.
Ну, ви торгуєтесь.
Це ви мені ставите умови. Я вам представив перевірку.
Не я вам ставлю, закон вам ставить таку вимогу.
Ну, хай буде закон.
Виконуйте, будь ласка, вимоги закону.
Так, зрозумів, закон мені ставить умови.
Так.
Після проведення запису ви нас допускаєте до перевірки?
Після того, як ви проведете перевірку, чи будуть застосовані до платника податків фінансові штрафні санкції? Якщо не будуть застосовані, ми вас допускаємо до перевірки.
Це вже не я виявляю. Немає, я штрафні фінансові санкції, ви...
Ну так, ну чому ви торгуєтесь, а я з вами теж хочу поторгуватися.
Я не торгуюся з вами.
Будь ласка, вчиніть запис. Ви вчиняєте запис, чи теж відмовляєтесь від вчинення запису, що ви будете проводити перевірку? Будь ласка.
Указом президента передбачено, що особа, яка проводить перевірку, зобов'язана чинити запис в журналі реєстрації перевірок. Згідно статті 9 указу президента про дерегулювання підприємницької діяльності, відмова особи, що здійснює перевірку, від підпису в журналі є підставою для недопущення її до проведення перевірки. У зв'язку з тим, що ви, троє осіб, які прийшли на проведення перевірки, відмовляєтесь чинити запис, вас не допущено до проведення перевірки.
Та не із-за того не допущено.
І за цього не допущено. Саме із-за цього вас не допущено до проведення перевірки.
Ну чому із-за цього?
Ну, тому що ви не виконуєте вимоги указу президента про дерегулювання підприємницької діяльності.
Вам вручено направлення на перевірку.
Так, будь ласка, чиніть наступну дію.
Вот, до початку перевірки, якщо ви допускаєте, я роблю запис в журналі. Якщо не допускаєте, запис в журналі не роблю, тому що перевірка не відбулася. Розумієте?
Но ви не можете робити запис в цьому журналі по результатам перевірки або після початку перевірки.
Да, можете покурить, да.
Ви його робите тільки до того, як ви починаєте приходити і представляєтесь. Будь ласка. Закон не говорить про те, що ви проведете перевірку, а потім.
Напишемо початок, закінчення, не допуск, пишемо все.
Вот ваши коллеги и расписалось так само.
Де закінчиться.
Вот примечание до перевірки не допущено, тільки півчаса раніше.
Підпис не ставимо, все, буде. Ну,
Давайте перенесемо цю зустріч на завтра, так як вже закінчиться робочий день. Згідно закону України про Державну податкову службу, ви не маєте права перешкоджати як підприємницькій діяльності, так і нормальній роботі господарюючого суб'єкта. Просимо прийти завтра. З якої години працює магазин?
Максим.
З якої години працює магазин?
Десяте.
На 10 годину.
Ну, ми складаємо тоді.
Еще такой <clears throat> нюанс. У вас объяснение есть так называемых работников. Вы к проверке не были допущены. И отбирать объяснение, в принципе, у вас права не возникло. Поэтому будьте добры, верните объяснение.
Стаття 11, прим. 2. Проведення перевірок органами Державної податкової служби не повинно порушити нормального режиму роботи платників податків. Ви вже порушили.
<clears throat> Значить, ви нас.
Поверніть, будь ласка, пояснення.
Прошу?
Поверніть, будь ласка, пояснення.
Им нужно что снять вообще, мы сами.
Ви тікаєте?
Ні, так ви ж кажете, що ви не допускаєте на перевірку.
Ви завтра на 10 годину ви прийдете на перевірку.
Ну, напевно, що прийдемо.
Добре, до завтра.
Хоча пояснення. Пояснення подай.
Пояснення поверніть.
Пояснення, куда уходят пояснення?
Сейчас, секундочку.
ніхто не входить.
Ничего страшного.
Ну.